Лихо – це злий дух у нашій міфології. Слово походить від слова «лишній», тобто того, кого варто уникати. Лихо уявляли як одноокого велетня або як страшну людожерку з одним оком посеред лоба. Воно володіло магією. Лихо було незграбним і руйнувало все на своєму шляху. Мешкало у великому будинку посеред лісу або у закинутому млині. Замість ліжка використовувало купу кісток. Цієї нечисті стосується приказка «Не буди лихо, поки воно тихе». Коли знаходилось поряд з людиною, її починали переслідувати всілякі нещастя. Також могло прив'язатися до людини на усе життя. Лихо сідало на шию і заважало, могло читати страхи і думки, володіє гіпнозом і може навіювати свій образ в очах людини. Побачити справжнє обличчя лиха можна через дзеркало або камеру. Боротися з лихом майже неможливо, вбити нереально. Коли ж людина намагалася його втопити, то й сама тонула. Його могла перемогти лише сильна і вольова людина. Лихо можна було надурити або передати комусь разом з подарунком. Так що з подарунками треба бути обережними.